Чого ви шукаєте живого серед мертвих? Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні, коли входить в традицію поклоніння мертвим, важливо зазначити, що Христос, Він живий. Про це говорить Святе Письмо, про це звіщають пророцтва, які говорять про те, що ми маємо можливість і право поклонятися живому Христу, а не мертвим е, особам чи мощам якихось святих. І так, три важливих момента, на які варто зазначити, які відбулися після поховання Ісуса Христа. Після того, як Він помер, буквально на третій день Він воскрес. Про це говорить Біблія, про це говорить пророцтва. Народ ізраїльський цього очікував, і це сталося. Ось є шостий розділ і другий вірш сказано: «Оживить він нас то двох день, а третього нас поставить, і будемо жити перед його обличчям». Псалом п'ятнадцятий. «Не пустиш душі моєї до Шеолу, не попустиш своєму побачити тління». Тобто Ісус Христос не буде, не зазнає тління. Тобто три дня буквально пройшло. Дії апостолів в другому розділі сказано про те, що говорив, Давид говорив про Христове Воскресіння. Бог виконав обітницю, воскресивши Ісуса Христа. Лука двадцять чотири, сорок шість безпосередньо Христос сказав двом юнакам, так написано, так потрібно було пострадати Христові, воскреснути з мертвих третього дня. Тобто мало виконатися пророцтво. І Матвія двадцять восьмий розділ, шостий вірш сказано, немає його тут, а він воскрес. А Лука двадцять четвертий розділ сказано, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Звичайно, що дуже важко сьогодні доказати або пояснити людям цей факт, тому що він, по-перше, ми його не бачили, ми не були свідками. По-друге, воно не зафільмовано, як ми сьогодні привикли в Телеграмі, в Тіктокі, Інстаграмі, ми там знаходимо е, відео, і тоді ми кажемо, о, да, дійсно це сталося. Також важливо зазначити, що цю подію неможливо відтворити або повторити, і це також є проблематичним, тому ми маємо сприймати це на віру. І так, перше – це Воскресіння. Далі Вознесіння. Псалом сказано, піднявся був на висоту. Дії апостолів сказано, що коли вони вийшли за місто, то він на їхніх очах почав підніматися, і вони дивувалися, а він став возноситися. Знову ж, Ми не були свідками, ми не можемо бачити і ми не можемо відтворити, але це сталося в житті Ісуса Христа. Також третій момент, на який варто звернути увагу, Христос не просто вознісся і пішов на небеса, і там десь Він перебуває, написано, що Він засяде праворуч. сто дев'ятий псалом ми вже зачитували: Господь промовив Господу моєму, сядь праворуч мене. Євреям, перший розділ, третій вірш, сказано, Він засів по правиці величності на висоті. Марк, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, сказано, Господь Ісус вознісся на небо і сів по Божій правиці. Ну і багато інших свідчень. Факт в тому, що Вознесіння і посідання на престолі це і також важливим. І там були свідки. Степан, якого побивали каміннями, він бачив безпосередньо небо відкрилося. Сьомий розділ, п'ятдесят шостий вірш, сказано, що він побачив, побачив небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Євангелі, тобто Євангеліст Іоанн, пишучи об'явлення, в четвертому і п'ятому розділах також говорить про те, що Христос знаходиться на небесах праворуч Господа. Це було в сотому році нашої ери. Одного разу юнак приходить до свого наставника і говорить: я хочу започаткувати релігію, але я ось тут написав книгу, і все красиво, і в мене навіть краще, ніж в християнстві, в мене такі хороші правила, умови, але мало хто мене слухає, мало хто хоче приймати. Що мені зробити? Як досягти своєї цілі? Наставник сказав, це дуже легко і просто. Тобі потрібно три з половиною роки ходити по землі, проповідувати, навчати, зцілювати, а потім нехай тебе розіпнуть, і ось коли ти воскреснеш, тоді ти можеш започаткувати свою релігію, і в... до неї прийдуть багато людей. Він сказав, я такого не можу. Тому це дуже важливо. Христос зміг це. Він три з половиною роки проповідував, звіщав, проповідував, зцілював, був розп'ятий і воскрес. І Степан сказав, ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Амінь.